Один з кращих комедій про армію. Взагалі, Дені де-Віто класний актор. Ну, людина доби відродження. Там, по-моєму, Марка Волберга молодого помітив. Ще там мені. Так, то забув той актор, що знімався в ролі батька Декстера в серіалі. Він взагалі в багатьох фільмах знімається, теж там є. Ну, це не просто комедія. Це ж інтелектуальна комедія про Шекспіра. Я передивився вже почав слухати лекції про Шекспіра, почав. А, в мене ще є вірш Шекспіра, так і ти і не знав, це в мене на YouTube каналі. Ну і. Не армія мого міра, а Дені де-Віто, армія, комедія. Цікаво їдальня, що мені. Не буду спойлерити фільм, то в їдальні там показано так, наливають Кока-Колу, Пепсі. Я не знаю, чи таке реально в армії США. Їдальня, ну щось таке. Хоча б заради армійської їдальні варто цей фільм подивитися. Там він вживає такі розумні слова, просто пояснює, там метафора, оксиморон. Оксимірон. Бляха, я запутався з цим репером, ну ладно. Ну, коротше, метафора, порівняння, оксиморон. Отаке то. Відсилки до скаженого бика, Рокі Бальбоа. Ідеал.